Всім привіт із сонячної Італії. Минув тиждень, як ми не були на морі. Хотіла пройти повз персики, не змогла. Беремо персики з Марією. Йдемо на море. Виїжджати не хочеться, як приїздиш сюди, то якось і як на світ народжуєшся наново, чи що, комиші. Buongiorno. Присутність вина мені нагадує Щасливцево. Там завжди, що хочете, продавали. І намішане, і не намішане, з різними смаками. О, це фрукт, який росте на плоских кактусах. Вже з нього колючки зняті, бо зазвичай там в крапочках колючки ще є. Смачно, мені подобається, але там дуже великі сімечки всередині, багато. У нас в горах вже відчувається осінь. Та й на морі, напевно, вже відчувається, що сезон підходить до кінця. Але, в принципі, ще ж можна до кінця вересня бути тут. В школу діти йдуть в цьому році 15 вересня. Зазвичай 10 вересня в Італії йдуть в школу, але дивляться вже останні роки, якщо 10 серед тижня, переносять на понеділок. Ще ж до 24-го відпустки. Франческо вже на роботі. Хазяїн з дому, миші в пляс. Останніх років 3 він з нами не їздить. Таке морько ззаді у нас сьогодні чудове. Виїжджати звідти від нас якось так важко. Але сюди приїжджаєш і думаєш, ну, добре, що виїхали. Правда, Марія, добре, що виїхали? Щось там уже халабуду собі будуєш чи що? Красотка.
Ну, палочки.
Ти куди?
Палочки.
Палочки? Пішла по якісь палочки.
Відпочивати треба вміти. За вас ніхто не відпочине. Так як за Франческо, ніхто ж не відпочине. Але він не навчений. Ми дуже часто із-за обставин підлаштовуємося один до одного. І, знаєте, неможливо так, щоб підлаштуватися назавжди. Або підлаштуватися один раз, як то зробити настройки і все. Неможливо ж зробити один раз настройки в телефоні і все. І сам він за тебе буде відповідати, сам відкривати камеру, сам щось загружати. Ні, це постійно треба робити якісь маніпуляції. Тому один до одного майте на увазі, підлаштовуються цю хвилину, в даний момент і на дану задачу. І все. Що ніколи у вас не буде такого, що от я підлаштовувався, підлаштовувався, або підлаштовувалась, підлаштовувалась, а нічого не вийшло. Я тільки себе загубила. Правильно, ви тільки загубите себе, якщо ви будете підлаштовуватись надовго, і якщо ви подумаєте, що це надовго. Так що робимо висновки. Підлаштовуємося в дану хвилину, в даний момент, в даний день. Навіть під погоду не можна підлаштуватися, тому що вона міняється. Так само під людину. Ось є ситуація, підлаштувалися, вирішили свою задачу і рухаємось далі самостійно, як завжди.
Oh, passa quello che mi arrabbio, basta. Mi arrabbio, basta.
Гірка правда життя або від яких думок треба позбавитись, щоб не тормозити. Це я для себе. Де оце береться? Підказуйте. Отримую посвідчення водія, легше стане. Навчуся краще їздити, легше стане. Дитина підросте, легше стане. Школу закінчу, легше стане. На роботу піду, легше стане. Чоловіка вмовлю купити дитині комп'ютер, легше стане. З'їжджу в Україну, а потім побачимо. Оце єдине.
Що не з'їжджу в Україну, легше стане, а з'їжджу в Україну, потім побачимо. Потім почнемо все з нового, з чистого листка. Так от, це все, мені здається, тягнеться з школи. Вивчу вірш, легше стане. Напишу оце цю контрольну, легше стане. Закінчу школу, легше стане. Це дуже велика наша помилка. Я думаю, всі багато чого, коли ми ростемо, в нас укорінюється, і потім це все залишається в житті. А я пропоную вам, коли ввечері лягаєш спати, якщо ти лягаєш спати, якщо ти закрив очі і задрімав, або коли сонечко зайшло за обрій, сонечко за обрій заходить завжди, у свій час, не пізніше, не раніше. Просто включати на режим перегортання сторінки. І коли сонечко знову взійде, в тебе нова сторінка зранку, добрий день. І ти починаєш все заново жити. Тому що кожна твоя задача буде ставитись перед тобою щодня. Ти вранці проснувся, і вже твоя задача прожити цей сьогоднішній день. Вже твоя задача просто вибудувати цей день. Якщо ти його вчора не вибудував, то сьогодні ти маєш його вибудувати. Плани завжди потрібно ставити, але ніколи не треба думати, оце зроблю, легше стане. Ніколи. Просто щодня нові задачі, щодня нове спілкування, щодня люди, яких ти любиш чи не любиш, щодня ти з ними пересікаєшся і рухаєшся далі. Щодня. Якщо відкидаємо це, легше стане. Зробив діло, гуляй сміло. І все. Кофе-тайм ніхто не відміняв. І добре. Знаєте, ото кажуть, ой, одне й те саме, скучно, надоїло. Мені не надоїло. Я знаю, що таке, коли все змінюється і дуже швидко. Колись ото дивились серіали і думали, та що вони ото на одному місці товчуться і товчуться. Да, і в житті так можна товктись, товктися, тоді раз і все помінялося в одну мить. Так що хай воно буде все красиво, стабільненько. І потихеньку щодня вирішуємо задачі, які перед нами ставить що за життя, що наш мозок, що ситуації, що такі можуть бути дні у нас сонячні. Людей трохи є, все зайнято. Особливо з дітьми, я бачу, сюди люблять приїздити.
Цікаво, до 24-го, це ж відпустки закінчуються, чи довше тут люди ще будуть. В принципі, буває таке, що бархатний сезон пару років тому, вересень, аж до кінця вересня було круто на морі. У погоди свої плани, що хоче, то й робить. І правильно. Так що іноді треба бути як погода. Зробив, що тобі треба, та й все. То боїмось завжди щось, когось. Взагалі, в мене тут є підписники безстрашні, які взагалі нічого не бояться нікого. Ой, звичайно, всім добра. І страх боятися – це інстинкт самозбереження. В усьому має бути міра. Смаколики всі закінчилися, але ж кава в барі не закінчиться ніколи. Знаєте, ще така тема, от хто зі мною вже давно знає, що в мене є донька 7 років, і українською вона розмовляє, але вже рівень її розмови мені не подобається. Спілкуємося ми лише вдвох. Розвиток мови дуже важливо в компанії з такими ж самими по віку дітьми або взагалі з іншими людьми. Марія повністю зі мною, один на один, живемо в горах. У нас навіть нема з ким спілкуватися влітку італійською. Ті, хто я знайшла в інтернеті вчителя для Марії, вона займається онлайн. І ви знаєте, час від часу мені пишуть, це ж не так важко навчити дитину читати і писати. Ви можете зайнятися цим самі. У вас є купа вільного часу. Так, якби ми могли навчити самі дитину читати, писати правильно все це, то навіщо нам би були вчителі? Тоді навіщо нам школи? Навіщо ми відправляємо дітей у ті школи? До 5 класу займайтеся з дітьми вдома та й все. Оце я просто не розумію тих людей, чим вони керуються, коли пишуть, що ви робите там з мухи проблему, навіщо вам той вчитель, навчіть самі. Мама 24 години на 7 з дитиною.
Прачка, кухарка, уборка, догляд, все на світі. Чим більше круг спілкування для дітей, тим більше розвиваються діти. Навіщо тоді школи онлайн? Навіщо тоді вчитися? Дітям потрібен коло спілкування, і діти мають спілкуватися. І знаєте, YouTube мені дуже подобається. YouTube відкрили з 2005 року, мені здається. І врешті ми побачили світ, який він насправді. Як згадаєш оці всі телепередачі, вдіті вони накрашені завжди. А тут просто людина включає камеру і може показати, яке життя дійсно насправді. Так що підтримайте мамочок світу, а не розказуйте їм, що в них є купа часу і що вони можуть справитись самі з усім. Я краще піду на роботу, найду на якихось 3 години, тому що мені треба думати про Марію. А я краще піду на тих 3 години на роботу 2 рази в тиждень і зароблю на ті онлайн-уроки. Рухаємось далі, будьте осознаними українцями. І українська мова дуже важлива, тому що ми вже взагалі на суржику, а не на українській мові, і ми в результаті вже не знаємо самі, яка має бути та українська мова. І, до речі, не критикуйте когось, щось, один одного за українську мову. Якщо людина розмовляє, то підтримайте її. А в нас таке красиве море, люди не розбігають. Люди залишаються і підходять в будь-який момент. Десь Марія пропала. І зустрілися два корабля. Там мужчина поплив з ластами на руках. Одноногі ласти бачила, а на руки не бачила. Оказується, що і на руки є, да. А, то я собачку показую, там в жилеті плаває. Клас. Марія з жовтою трубою. Оксана поки що на березі.
Каже, любимий, любимий, іди до мене, любимий. Вони оце, італійці, вони на всіх кажуть любимий. Amore, amore, любимий. Вони не придають цьому слову прям. Ах, взагалі нічому не придають. Живуть собі легко. Я оце думаю, ці два корабля там що, аварію створили, патруля чекають якогось чи що. У них там отдых, обід, сієста до 5-ї вечора. А ще там он дим. Гарний дим і гарний кусок горить. І ззаді там пообгорало, поки нас не було. 7 днів ми не були і таки гарно трохи пожару наробило. Сусіда вам трохи познімаю.
Anche al papà della.
5-та година вечора. Ми з Марією тікаємо, поки нема заторів. Ну, ми ще сюди приїдемо.